В дім Божий, в дім молитви, чи я лише очікую отримати, чи я готовий щось віддати? Отримувати це добре і це правильно, і я вірю, що Бог буде діяти на цьому місці. Но скільки я готовий віддати? Скільки я готовий віддати Богові хвали, подяк, і не лише за, за добре. Можливо, за речі, які тобі і мені не дуже сильно подобаються. Дуже важливо, друзі, кожному із нас розуміти, що я готовий сьогодні віддати. Чи я справді хочу приходити на це місце і бути в присутності Його лише тут, чи кожного дня? Бути в Його присутності тут – це доста класно і доста легко. Тому що тут немає ніяких факторів, які тебе відволікають. Да, є твій телефон, є твої друзі біля тебе. Но тут більшість умов спрямовані на те, щоб ти і я ми повністю були в Його присутності. Щоб ти і я ми повністю перебували в ньому. Но що відбувається, коли я і ти ми будемо йти додому по закінченню цього служіння? Чи твоє і моє перебування, воно буде завжди і всюди з Ісусом? Мені подобається випадок, який стався в житті Ісуса, в житті учнів. Де Ісус після свого воскресіння являється учням, Він явився їм вперше. Там були всі. Не було лише одного. Не було Хоми. І я зачитаю, це буде Івана, двадцятий розділ, двадцять четвертий вірш і нижче. Івана, двадцятий розділ, двадцять четвертий вірш і нижче. А Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні казали йому: ми бачили Господа. А він відказав їм: коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не увірую. Друзі, скажіть, будь ласка, хіба це було проблема Ісуса, що Хома не побачив його? Хома не був з учнями. Я собі задавав запитання: Хома, де ти був взагалі? Всі учні збираються разом. Де ти ходив взагалі? Куди ти пішов?
При тому, що ти не був з учнями, ти ще кажеш, я не вірю вам. Я не вірю. Ти не прийшов, ти вже, скажімо так, провинився, тому що ти не був з ними. І ти знову кажеш, ні, я не вірю, хлопці, що ви таке розказуєте? Друзі, Хомові не розказували це якісь люди, яких він перше бачив. Це були люди, з якими він служив, це були його брати, які йому розказували про Ісуса Христа. І це не лише його брати, це Ісус Христос також розказував, що Він буде являтися, що Він воскресне. Хома каже, я не вірю. Що в цій ситуації мене дуже сильно торкається, що так може іноді бути в моєму і твоєму житті. Ісус може приходити в життя інших людей, Він може їх торкатися, Він може їх підтримувати, Він може їх благословляти, вони можуть розповідати тобі. А ти скажеш, я вам не вірю. Друзі, проблема була в тому, що Хома просто-напросто він не був там, де Ісус. Ісус був, Ісус показував своїм учням, я зробив це, я воскрес. Но Хоми там не було. Це не була проблема Ісуса. Це була проблема Хоми, що він не був там, де Ісус. Він нічого поганого вроді би не зробив. Да, те, що він вже не повірив, це вже інші питання. Но те, що він не був там, вроді би нічого поганого нема. Він просто там не був. Просто-напросто він не був там, де був Ісус, який показував свої чудеса, який показував те, що він зробив, який просто-напросто являв всю свою славу. Ти і я можемо думати, що Ісус не діє, Ісус не працює, десь Ісус там е, ходить. В мене є куча проблем, в мене є куча справ. Я не бачу його в своєму житті, я не відчуваю його в своєму житті. Но, друзі, іноді може бути проблема в тому, що я вже далеко від Ісуса. Інші люди можуть казати, дивись, Він мене торкається, я відчуваю його, Він діє в моєму житті, Він виходить мені назустріч. А ти кажеш, я не бачу його.
Друзі, проблема не в Ісусові. Проблема може бути в моєму серці. Що моє серце, воно вже занадто далеко. Моє серце не знаходиться там, де Ісус. Я не в тому місці. Ісус поруч, Ісус ось туто, біля тебе. Но ти і я, ми просто десь вже далеко. Ти і я, ми десь... Ми, можливо, не робимо якихось яскравих гріхів чи ще чогось, але ми просто не з Ісусом. Просто якісь обставини, суєта якась. Вона те відділяє тебе і мене від Ісуса. Но що мені дуже подобається в Ісусові? Що навіть тоді, коли ти відходиш від Нього, навіть тоді, коли ти не віриш в Нього, навіть тоді, коли ти не приходиш в Його присутність, Він все одно прийде. Він буде говорити до тебе і до мене через різні обставини, через різних людей. Друзі, і Він прийшов також до Хоми. Він являється учням, і він не, вже не каже учням, щось показує, тому що вони бачили його перший раз. Він каже: Хома, іди подивись. Поклади, ти хотів. Ти бачиш? Все так, як ти хотів. Подивись, це рани. Все є. Хома каже: Господь мій і Бог мій. Ісус йому каже: ти побачив і увірував, но блаженніші ті, які не побачили і увірували. Ісус показує Хомові: ти сумнівався? Ти не вірив? Ти, ти, ну, ти бачиш? Я дію. Я зробив це заради тебе і мене. Ісус показує свою перемогу Хомові. Він показує, якою ціною дісталася ця перемога йому. Ісус просто каже: Хома, дивись. Що цікаво, що Ісус не дає йому якісь нотації, Він просто каже: Хома, дивись. Показує, і потім в кінці йому каже: Хома. Ісус дуже чітко і дуже класно вмів працювати. І Він працював з Хомою і працював також над його серцем.
Він каже, я хочу, щоб ти повністю вірував. Навіть тоді, коли ти не бачиш. Навіть тоді, коли я і ти ми цього не розуміємо. Я хочу, щоб ти повністю йшов за мною. В повній мірі. Іноді ми кажемо, приходити в присутність Божу. Це непогано. Друзі, але коли ти приходиш в присутність Божу, ти від чогось ідеш. Питання стоїть в тому, від чого ти пішов. Ти і я, ми приходимо на це місце, ми тут наповняємося дуже добре. Но присутність Божа не лише на цьому місці. Друзі, приходити в присутність Божу і перебувати в ній – це є різні речі. Приходити і просто бути і відходити все – це, це не сильно складно. Но перебувати в присутності Божій – це щось більше. Можливо, хтось скаже, Андрій, ну це ж просто слова, ну ми так привикли, ми так говоримо. Іноді, друзі, диявол може використовувати ці слова проти тебе, проти мене. Він може тобі дозволяти приходити в присутність Божу і забрати тебе з присутності Божої. Він тобі дозволить, приходи на три години, на чотири. Скільки в тебе є зібрання на тиждень? Приходи. Скільки тобі треба часу на присутність Божу? Півгодини, п'ятнадцять хвилин? В день? двадцять? Приходь, ну виходь, Вітля, сразу виходь. Не будь там. Не, не залишайся в тій присутності Божій. Не перебувай в ній. Приходити дуже легко. Перебувати важче. Друзі, но результат від цих двох слів також дуже різний. Абсолютно кардинально різний. Мені і тобі потрібно розуміти, що я маю перебувати в Ісусі. Це не просто ставити план дня свого і вписати так, Ісус, з тобою має бути півгодинки, там має далі репетиція, там це, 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 це. Розставив все і пішов. І сказав, ну, в принципі, так, півгодини виділив, достатньо. А в інший час, Ісус, почекай, в мене є для тебе півгодини, ти чуєш? В інший час, чекай. Друзі, часом я і ти ми можемо обмежувати Бога в Його дії. Часом я і ти ми можемо просто не дозволяти йому діяти. Ми ніби робимо все добре, ми молимося, ми читаємо Біблію, але це форма, і вона переходить в привичку, і ця привичка просто залишається з дня у день, яка не має глибини. І ти приходиш в присутність Божу ніби, відчуваєш, що і далі пішов. І далі життя.
Це добре, що ми приходимо сюди. Це добре, що ми читаємо Біблію. Це дуже класно, друзі. Но не обмежуй Бога в тому, як Він може до тебе говорити. Не обмежуй Бога в тому, як Він до тебе може діяти. Ми хочемо Бога поставити часом якісь форми, рамки. Господь, мені так зручно. А іноді буває, а Бог навпаки все робить. Тоді, коли мені і тобі саме незручно, коли тобі і мені не до хвали, коли тобі і мені не до подяки, тоді Він торкається твого і мого серця. Тоді Він говорить до твого і до мого серця. Друзі, я і ти, ми не маємо бути гостями. Я і ти, ми є Його дітьми. Ми маємо повністю перебувати в Його присутності. Ми не маємо приходити лише в гості і все, і пішов додому. Гості приходять і гості йдуть. Но діти, вони залишаються в домі. Діти, вони перебувають там. Вони живуть, вони разом спілкуються, проводять час. Твоя і моє життя має бути в перебуванні з Ісусом Христом. Це не означає, що ти постійно маєш молитися, постійно маєш читати Біблію, але в тебе є твій розум, в якому ти можеш роздумувати, і ніхто тобі не заборонить в цьому. Ніхто тебе не може обмежити в цьому. Якщо тобі для читання Біблії потрібні якісь певні обставини, для молитви так само можливо, да? Ти можеш молитись про себе, так? Але для того, щоб перебувати і роздумувати, Бог створив для тобі чудовий розум і мені, в якому я і ти ми можемо просто хвалити Його, ми можемо просто радіти, ми можемо плакати, і ніхто не буде розуміти, від чого. Друзі, я собі кажу першим, Андрій, перебувати повністю в Ісусі Христі. Не просто приходити до Нього в гості, а бути тою людиною, яка справді поглиблюється в Ісуса Христа. Яка не просто читає Його Слово, яка не просто молиться, тому що так треба, по графіку чи по плану, а яка справді занурюється, друзі. Яка вірить в те, що Ісус зробив в моєму житті. Нехай в кожному із нас в цьому допоможе Господь. Піднімемося, будемо молитися. Алілуя.